На моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що зараз вам варто знати. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Мої розклади підходять як чоловікам і жінкам. Говорю жінкам, чоловіки, перевертайте під себе. Що вам зараз необхідно знати? Яку інформацію вам зараз варто знати? Про якогось короля кубків, це про особисте життя. Король кубків, сповнений до вас почуттями. Так, хоче з вами пари, або ви знаходитесь зараз на даний момент в парі, але ви до нього в холодних енергіях, навіть дивіться, спиною до нього повернулися. Так, але повернуті обличчям до жезлового короля. Тут до вас ідуть два королі. Угу. Так, ви холодна до цього ж короля кубків, сповненого почуттям, рак, риби, скорпіон. Це жезловий король вогняної стихії, лев, стрілець, овен. Так, угу. Який бачить вас як жезлову королеву, він бачить вас своєю парою. Тут обидва короля хочуть створити з вами пару. Так, і, виходить, ви й до цього в холодних енергіях. Можливо, ви просто в холодних енергіях з розбитим серцем, або зараз відчуття вимкнули і працюєте розумом. Ця карта говорить про те, що ви зараз стабільно знаходитесь. Тобто ви один від одного відвернулися. Так, дивимось далі, що вам хочуть передати вищі сили. Перемога ваша буде. Так, я б не сказала, що складна, буде вам не складно. Так, отримаєте результати своїх дій. Не обов'язково будете задоволені. Бачите, тут обличчя персонажа карти незадоволений. Результати є, але поки вони росли, ви вже забажали іншого або більшого. Так, король жезлів буде, дивіться, вірветься в ваше життя своїм бажанням. Він прям бажає з вами стосунків або продовження стосунків. Так, знову ж вривається, дивіться, дві карти. Буде добиватися жезловий король, він хоче з вами сім'ї, щастя.
Так, що ще вам варто знати? Радість іде в ваш дім, ви будете щось святкувати або в своєму домі, або з подругами, можливо, на корпоративчику. Так, щось вам пропонується, але ви не хочете брати. Не хочете брати, вам не подобається. Дивіться, розгледьте цей шанс, тому що тут він, наче маленька рука з кубком з хмари, але це дуже великий шанс, навіть пентакливий. Тобто розглядайте всі можливі шанси, варіанти, обдумуйте свої дії. Дивіться, з розумом підходьте, і цей шанс буде ваш. Якийсь або великий подарунок, або дуже велика сума грошей. Великий мається на увазі дорогий. Ієрофант. Так. Угу. Вищі сили допомагають цьому чоловіку. Можливо, ви з ним все ж таки пара. Чому ж ви відвернуті? Так. Угу. Будете працювати, вдосконалювати, заробляти. Все-таки ви приймете, візьмете цей шанс. Але у вас будуть великі страхи. Що тут з цими страхами? Ні, ви їх переможете і по суду дивіться. Угу. Ви виходите, дивіться, в дев'ятку кубків. Дуже приємна карта. Після десятки кубків це друга карта. Це означає, ви задоволені будете життям на всі 9 кубків із 10. Далі, ви виходите з пентакливої королеви, жінки фінансово стабільної жінку, яка збирає урожай з усього, яка кохає і кохана, жінку, яка задоволена собою. Можливо, будете займатися своєю зовнішньою, там, спа, масажі і так далі, фітнес. І це вам по суду вийти в отакі приємні енергії. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.